Від тактики до стрільби бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади проходять навчання на полігоні. Навички, що здобудуть, врятують життя їм та побратимам вже на полі бою. Чому навчаються та як стріляють, бачила і розкаже далі Ірина Антонюк.
В диму майже наосліп, але з підтримкою інструктора бійці відпрацьовують техніку.
Готовий? Контакт! Прицільний.
Задача інструкторів та бійців – відточити навички так, щоб в бою навіть не замислюватися, як діяти.
Відпрацьовують вправу з, ну, скажімо так, реакцією на контакт з повною перекладкою стрільбою бойовою з укриття. Дим кидаємо для того, щоб їм трошки тяжче було цілитись, щоб вони звикали до того, що можуть бути різні тяжкі умови.
Димові шашки для навчань на передову поставляють волонтери з Ніжина, рідного міста бійця з позивним Ісай.
Постачає наші волонтери з Ніжина, Ніжинські вогники перемоги. До речі, Оля, передаю привіт тобі. Дякуємо за чудові шашки і вам, і вашій команді.
Ісай пішов на фронт добровольцем у 22-му році і пройшов з 57-ю бригадою найгарячіші точки цієї війни.
Пройшли Херсон, пройшли Бахмут 1, Бахмут 2, потім Куп'янськ, потім зараз безпосередньо вже на Вовчанському напрямку. Наша бригада виступала в найскладніших, найгарячіших напрямках.
Днями у бригади був день народження, 11 років. Її створили після вторгнення росіян у 14-му році. Підрозділи воювали під Дебальцевим, а просто зараз не дають окупантам захопити Вовчанськ.
Красавчики. <laughs> Молодці.
Аби бійці тримали стрій, продовжують тренування. За легендою, ось це позиції українських воїнів, а там подалі за 100 метрів вже окупанти наступають, і задача – відбити атаку. Бійці діляться на групи по двоє і заходять у бійницю.
Другий номер, то есть, високо не висовується. Тобто старайся, то есть, нижче. Ось так, плюс.
Інструктор зверху все контролює та стріляє без попередження буквально в сантиметрах від стрільців, щоб нагадувало справжню атаку.
Переведи на кулеметну. Давай динамічніше.
Інструктори та бійці результатами задоволені.
Я задоволений на всі 100%. Хлопці, я пам'ятаю, які хлопці прийшли з самого початку, і яких я зараз їх бачу, вони взяли для себе багато інформації. Ці навички вони врятують в майбутньому або їх життя, або життя його побратима.
Надо, да, підготовка, щоб була.
Щоб всі понімали, розуміли, що треба робити. У нас просто, хоч ми в тилових підрозділах служимо, нас можуть на Вовчанськ відправити в будь-який момент. І якщо без підготовки, то там вижити буде дуже важко.
У 57-й бригаді постійно займаються підготовкою новобранців і вже досвідчених бійців, але буває і доглядають пташок. Ось такі крихітки оселилися в ящиках для зброї. Мама пташка принесла їх під опіку українським воїнам.
Ми їх періодично просто підготовили. Тобто тут завжди було шумно, тобто РПГ стріляло, але вони тобто, з часом тобто, підросли і улетіли звідси.
Хто це був?
Це ластівки були.
57-ма бригада кличе до своєї команди воїнів разом захищати країну. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.